Раніше в цьому підвалі був тир і складське приміщення, а тепер завдяки реконструкції тут облаштували найпростіше укриття. Воно світле та просторе. Створені 5 локацій, зокрема є навчальна, ігрова, для творчості, а ще конференц-зал. Також в ході ремонту в укритті зробили нову підлогу, пожежну сигналізацію та замінили електропроводку. Окрім цього, модернізували наявну вентиляцію. Вона тепер ще й підігріває повітря. Окрім цього, в укритті є медичний куточок, аварійне освітлення, санвузли, а ще Wi-Fi.
Відповідно до усіх санітарних норм ми можемо в укритті тільки перечікувати повітряну тривогу. Ми знаємо, як в нашому місті часті тривоги, а іноді досить довгі тривоги. Тому ми вийшли на нашого постачальника інтернету, провели сюди спеціальне Wi-Fi з тією метою, щоб дозвілля було організоване усіх, і мешканців, і учнів, у разі якщо вони тут до нас будуть приходити на змішану форму навчання.
Реконструкція укриття тривала з жовтня по грудень минулого року. Роботи здійснювалися за кошти місцевого та державного бюджетів.
Ми сьогодні проговорили з керівником щодо почати змішану форму навчання саме в Хортицькому районі. Почули, що і колектив згоден, і згодні батьки, щоб почати цей процес. І от як тільки будуть прийнято таке рішення, обов'язково вони почнуть це робити. Сьогодні умови для цього є, ремонт є, вентиляція є, вода є, світло є. Навіть протипожежна сигналізація теж тут є. Тому всі умови є. Сподіваємося, що колектив і батьки приймуть правильне рішення і, наконець-то, діти підуть вже в змішану форму навчання.
У нас досить високе бажання, високий відсоток бажаючих навчатися. Особливо це дуже хочуть і батьки, мабуть, і учні початкової школи, 5-6 класів. Це дуже хочуть. Ми, педагоги, дуже хочемо, щоб до нас приходили 10-11 класи, бо вони на виході, принаймні консультаційно, з основ наук, ми повинні з ними зустрічатися. Але для соціалізації дітей, бо вони сидять зараз у своїх квартирах, потрібно, щоб вони приходили всі до школи. І ми такий механізм на сьогодні, алгоритм вже розробили. Очікуємо тільки всіх дозвільних рішень.
Загальна площа укриття становить 353 квадратних метри. За планом воно розраховане на 588 людей. Користуватися сховищем можуть не лише педагоги та учні, а й люди, які мешкають поруч з навчальним закладом. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.